Більше мільйона гривень на ремонт та оснащення класу безпеки залучила гімназія номер десять. Безпека та обізнаність дітей в умовах сьогодення набула неабиякої важливості. А для того, щоб учні краще засвоювали ці знання, потрібен інноваційний підхід. Приміщення обладнане усіма необхідними наочними матеріалами, за допомогою яких гімназисти зможуть в ігровій формі швидко опанувати правила пожежної безпеки, а також вчитимуться діяти у разі виявлення вибухонебезпечних та підозрілих предметів. У сучасному інтерактивному класі безпеки п'ятнадцятого грудня провели перший урок для учнів четвертих, шостих та дев'ятих класів. Роль вчителів виконувало представництво Де Ес Ен Ес, Національної поліції та Червоного Хреста. На урок безпеки завітала міський голова Ольга Попенко.
Дуже приємно сьогодні сказати про те, що ліцей номер десять на сьогодні є лідером у нашому місті, лідером для усіх навчальних закладів нашого міста у питанні залучення позабюджетних коштів для зміцнення матеріально-технічної бази закладу, для того, щоб створювати, а цей заклад створює усі належні умови для надання якісних освітніх послуг. І сьогодні мені приємно сказати, що і директорка, особисто директорка Юлія Зембалевська, і увесь колектив разом з колективом батьків і з дітками багато зусиль прикладають для того, щоб зміцнювати матеріально-технічну базу по-сучасному. І на сьогодні дуже приємно ще раз сказати, що ось створений такий клас безпеки, це такий сучасний клас безпеки. І знову ж таки колектив узяв участь, залучили позабюджетні кошти, виконали ремонт приміщення, облаштовано всім необхідним для того, щоб дітки отримали необхідні знання. Тому, звичайно, що мені, як міському голові, дуже приємно говорити тільки найтепліші слова і, звичайно, побажання е, усім закладам, усім е, нашого міста, навчальним закладам нашого міста активізувати роботу щодо участі у міжнародних проєктах, щодо написання проєктів. А для цього є приклад.
Новий, обладнаний всім необхідним клас безпеки – результат бажання та вміння залучати донорську підтримку. Осучаснення навчальної кімнати проходило у два етапи.
Спочатку ми написали грантову програму і подали на конкурс до, освітньо... до української освітньої платформи, яка тривала в двох етапах. Спочатку це було відбір заявок, і далі був проєктний захист нашого грантового проєкту. Ми захищалися, всього було вісімнадцять учасників даного гранту, і ми треті вийшли на позицію. І всього підтримано було чотири гранта на Чернігівську область. Це був перший такий блок нашої роботи по даному проєкту. І другий блок роботи по цьому проєкту – це були ремонтні роботи у нашому класі безпеки, він перебуває в нас в укритті.
і закупівля меблів.
До ремонту навчального приміщення долучилося чотири донори – Українська освітня платформа, громадська організація ді сі ей, Save the Children в Україні та «Істок». Загальна сума фінансування підтримки сягає мільйона.
Грантовий проект сягає на сто тридцять три тисячі, це на обладнання самого наочного матеріалу. п'ятсот вісім тисяч гривень – це кошти, які були спрямовані на ремонт цього кабінету. І решта коштів спрямовано на обладнання – це меблі, це парти, це телевізор, це шафи.
Клас розмістили в укритті, тож навчальний процес не припинять навіть під час тривоги. Дитяче безпекове середовище створене, аби учні гімназії номер десять невимушено вивчали правила поведінки в різних надзвичайних ситуаціях.
Дуже прикро, що на сьогоднішній день наші діти знають, що таке міна, що таке розтяжка, що таке пелюстка. Але ці знання на сьогодні необхідно, тому що це їхня безпека. Мені хочеться подякувати адміністрації гімназії номер десять і всіх дотичних людей, які допомагали підготувати цей проект на високому, на такому високому рівні. Ця кімната вкрай необхідна для наших дітей на сьогодні. Хотілося, щоб таких кімнат було більше по нашому місту і в різних школах. Також я хочу подякувати директору цього закладу Юлії Зімбалевській, яка майже кожного дня подає заявки і приймає участь в різних проєктах.
Четвертокласниця Ліза вже встигла оглянути новий навчальний кабінет. Каже, вигляд класу безпеки перевершив всі очікування.
Мені дуже було очікувано, що е, тут будуть парти. Я все наоборот думала, що е, трошки буде щось не те, але наоборот краще е, дуже стало. Тут є е, багато що можна дізнатися про нового, та ще е, мож, можна погратися.
Дівчинка сьогодні вивчала правила поведінки на дорозі та отримала важливі знання з мінної безпеки. Каже, на майбутнє хотіла б дізнатися більше про пожежну безпеку.
Щоб розповіли, як і що робити, якщо пожежа, наприклад.
Для учнів старших класів провели інший тренінг. Представники Червоного Хреста навчили дев'ятикласників надавати першу домедичну допомогу. Ярина вважає, подібні знання можуть допомогти врятувати життя. І в цьому допоможе наочне обладнання.
Є багато різних предметів, які ми можемо наочно побачити. Ну і дечому навчитися.
Ярина входить до комітету безпеки школи. Створення цього класу обговорювали на учнівських засіданнях, тому гімназисти з радістю прийшли на урок.
Очікували досить довго, ну але раді, що він з'явився.
Директор гімназії номер десять Юлія Зімбалевська говорить, наочне знайомство дітей з небезпечними ситуаціями у безпечному середовищі допоможе їм краще зрозуміти рівень загрози та добре запам'ятати, як слід чи не варто діяти в екстремальних умовах. А суттєва підтримка донорів надихає на продовження грантової діяльності.
Це тобі дає нові ідеї, нові поштовхи, І коли ми провели, от сьогодні, да, ми провели вже перший урок, і на майбутнє, там, на двадцять четвертий рік, спланували вже собі також певні заходи, які будуть теж для дітей, і для працівників, і для батьків цінними.